Рада вас вітати знову на DFD. В сьогоднішньому відео я хочу разом з вами приготувати страву, знайому кожному з дитинства. Я впевнена, що ви любите її не менше, ніж я. Ці чудові миті дитинства, коли тебе мама чи бабуся кличуть додому на обід, прибігаєш, а там ароматні, гарячі, смачні деруни. Готувати їх зовсім не важко. Головне до рецепту додати гарний настрій. Приєднуйтесь! Ми з вами сьогодні приготуємо декілька варіантів цієї страви. А саме це будуть деруни класичні, з м'ясом, з грибами і навіть сирні. Спершу я наріжу гриби і потім їх обсмажу, для того, щоб вчасно додати до дерунів. Нарізаємо мілко гриби. До речі, деруни поширені в багатьох народах та під різними назвами, та ще й в різних варіаціях. Наприклад, у поляків чи німців, румунів, шведів, ірландців і навіть в США деруни дуже схожі на наші. На попередньо розігріту пательню кидаємо гриби і не забуваємо додати олії. І на великому вогні обсмажуємо до золотистості. Не забувайте перемішувати. Єдиним незмінним компонентом є картопля. Будемо натирати її на дрібній терці. Деякі господині, щоб картопля не почорніла, чергують натирання картоплі разом з натиранням цибулі. Тому пропоную дійсно перевірити цей метод, чи він працює. Наприклад, у євреїв, на відміну від українських дерунів, в рецепті значно більше яєць, і також вони ще додають терту мацу. І їдять їх всього-навсього лише на хануку. А якщо взяти чехів, чехи взагалі деруни готують у фритюрі. А, наприклад, швейцарці, коли готують дерун, вони взагалі готують один великий дерун, натирають на нього зверху сир і називають його рьошті. В Україні, саме в Коростені Житомирської області, виявляється, що з 2008 року проходить фестиваль дерунів. Там змагаються на найсмачніший дерун. І цього року він також буде, якщо я не помиляюсь, десь в середині серпня. У литовців популярні цепеліни. До них, на відміну від українських дерунів, додають м'ясну начинку, а після підсмажування їх варять. Метод з почерговим натиранням картоплі і цибулі працює. Якщо картопляна маса вийшла рідкою, краще злийте зайвий сік. І додаємо буквально 2-3 столових ложки борошна. Вбиваємо одне яйце.
Додаємо часник, сіль за смаком, молотий перець або суміш перців, також за смаком. І перемішуємо. Для дерунів з м'ясом спочатку підготуємо фарш. Для цього фарш ми маємо додати солі за смаком та перцю. Фарш ви можете використовувати яловичий, свинячий або ж, як я, курячий. Гарно перемішуємо. Готово. Для сирних дерунів ми натремо сир на ось такій дрібній тертці. Я буду використовувати мармуровий сир, а також додам вершкового. Цей сир ми додамо в нашу картопляну масу. Вони будуть в дерунах плавитись, і смак буде неймовірний. Тепер частину з основної картопляної маси ми маємо додати в сир. І тепер перемішуємо. Це будуть наші сирні деруни. Розігріваємо пательню. В моєму випадку це буде електрогриль і трішки додаємо олії. Я буду готувати на електрогрилі, так як смак буде все-таки інший і, як на мене, більш смачніший. Гриль вже розігрівся, додаємо олію. Великою столовою ложкою викладаємо масу на поверхню і формуємо невеликі кружочки, але не товсті, щоб вони просмажилися. Це класичні і тепер з сиром. Смажимо деруни з кожного боку на середньому вогні до золотистості десь приблизно 2-3 хвилини. Пройшло 2 хвилинки, перевертаємо на іншу сторону. Аромат неймовірний. Головне, щоб сусіди не прибігли просити. Готові деруни викладаємо на паперові рушники або на серветки, щоб лишня олія стекла і вони не були жирними. Якщо ж говорити про деруни з начинкою, то вони готуються схожим способом. Так само викладаємо ложкою невеликі кружечки на пательню, також не товсті, щоб вони встигли проготуватись. Одразу ж після того, як ви виклали на пательню, викладаємо нашу начинку. Невелику кількість кладете фаршу. В інші три я накладаю грибочки наші підсмажені.
І одразу ж після цього закриваємо картопляною масою зверху наші деруни. Такі деруни бажано смажити при середньому вогні. Так само обсмажуємо до золотистості і перевертати їх бажано кожні 2-3 хвилинки. Тепер акуратно, швиденько перевертаємо дерун. І так само обсмажуємо. Деруни наші готові. Зараз будемо коштувати. Викладаємо наші деруни. Деруни з грибами, деруни з м'ясом, класичні деруни та деруни з сиром. Ось наші сирні деруни, класичні, деруни з м'ясом, також деруни з грибами. Деруни, звісно ж, смакують зі сметаною, як же без неї. І тепер будемо все коштувати. Почнемо з деруна з сиром. У сметанку. Неперевершено. Зовні хрусткий, всередині ніжний і соковитий. Доїм. Смакота. На черзі класичний дерун. Також в сметанку. Хрусткий, соковитий всередині. Переходимо до нашого деруна з м'ясом. Це щось. Сам дерун по собі, ну я обожнюю деруни, вони не можуть бути несмачними. А тут ще з м'ясом взагалі це щось неймовірне. І останній наш дерун – це дерун з грибами.
З грибами не менш смачний. І не забувайте, їжа має приносити задоволення, а ці деруни і є задоволення. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. Точний та покроковий рецепт я, як завжди, залишу в описі під відео. А я на сьогодні з вами прощаюся. Заходьте ще на DFD, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!